Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас! Апеляція продовжить розгляд справи щодо колишнього голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка у вівторок, 11 листопада о 10:00. Нагадаю, у червні 2023 року Михайла Головка затримали детективи НАБУ за підозрою в отриманні хабаря у місцевого підприємця. Через 2 роки, 18 червня, вироком ВАКС колишнього голову Тернопільської обласної ради визнано винуватим у проханні надати та одержанні понад 600 тисяч гривень неправомірної вигоди та призначено покарання 9 років з конфіскацією майна. Не погодившись із рішенням, захисники, а їх уже п'ятеро, подають апеляційну скаргу у апеляційну палату ВАКСу. Розгляд апеляції розпочали на початку жовтня. Уже відбулося два засідання, наступне, третє, заплановане на 10 ранку 11 листопада. Також додамо, 22 жовтня суд визнав Михайла Головка винним у справі щодо декларування недостовірних відомостей. Підтримати місцевий бізнес та дати поштовх для його розвитку. У Тернополі відзначили річницю діяльності офісу «Зроблено в Україні». Це ініціатива спрямована на підтримку вітчизняних виробників. Вона надає фінансову допомогу малому та мікробізнесу у вигляді грантів і мікрогрантів. Цього разу підтримку отримали тернопільські соціально відповідальні підприємці, які створюють нові робочі місця. На заході побувала наша знімальна група.
Знайти себе в бізнесі та реалізувати власні ідеї. Тернопільські підприємці зібралися з нагоди річниці відкриття регіонального офісу «Зроблено в Україні». Це ініціатива, що допомагає розвивати малий і мікробізнес через систему грантів і мікрогрантів. Кілька таких вручили підприємцям, які у своїй діяльності демонструють соціальну відповідальність. Один із них – Аркадій Кожан, який 3 роки обороняв Україну, а після поранення займається дверним бізнесом.
Я тільки починаю. У мене займаються діти, я їм допомагав, я вже маю деякий досвід в цьому. Монтування, там, продажі. Рішив зайнятися, щоб бути корисним для своєї країни. Рішив зайнятися бізнесом, приносити користь для держави і для людей наших.
Аркадій став одним із 21 підприємця, хто отримав можливості розвивати свій бізнес та створити нові робочі місця. Таку змогу отримала й Тетяна Білоус, яка займається рекламним бізнесом, а цьогоріч працевлаштувала людину з інвалідністю.
Другий курс ми взяли студента, тобто без знань. Ми повністю його, ну, як сказати, навчили. Ми просто підсилили, ми просто підтримали його і дали йому можливість розвиватися.
Він взагалі в нас молодець, ми абсолютно не відчуваємо цього, що він людина з інвалідністю. Він залучений в всіх роботах.
Підприємці також представили свої напрацювання, обмінялися досвідом і налагодили співпрацю з місцевою владою та громадськими організаціями.
Тішуся від того, що ми сьогодні всі зібралися, тішуся від того, що наш офіс зроблено в Україні, конкретно міста Тернополя, має більше 8,5 тисяч консультацій, і це перше місце в Україні по цих консультаціях. Якщо говорити про нашу область в загальному, то ми маємо друге місце в Україні по консультаціях, і це показує те, що Тернопільщина дуже, дуже і дуже активна і хоче працювати, розвиватися і бути, і створювати робочі місця.
Вироблено в Україні звучить вже тепер не тільки на Україні, це вже звучить на теренах всього світу, і всі знають про те, що якщо це зроблено тут, воно зроблено якісно, це є конкурентоспроможно, бо воно є найкраще. Воно зросло в горнилі випробувань, в горнилі війни.
Звернутися до тернопільського офісу «Зроблено в Україні» може кожен, хто має власну бізнес-ідею та хоче її розвинути. Тут підприємці можуть отримати інформацію, консультації та допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів і подачу документів на гранти різного рівня.
Він не бачить очима, але бачить душею. У Тернополі відбулася творча зустріч із поетом Романом Фещаком. У ще юному віці він повністю втратив зір, але відкрив для себе інше бачення через слово і поезію. Сьогодні пише, подорожує та мотивує інших. Як щоденна робота і любов до життя долають будь-які обмеження, дивіться далі.
Я хочу своїм прикладом доводити, що незрячі можуть багато, навіть більше, ніж вони самі думають.
Роману Фещаку 27, і майже половину свого життя хлопець незрячий. У 9 років перестав бачити на ліве око, а в 14 втратив зір повністю.
Це від народження, але як такої причини нема. Не визначена етіологія, на жаль. Я був недоношений і кажу, що, можливо, це якось на етапі формування, сітківка була слабка, не звернув на це увагу, бо було до того багато інших проблем. А коли вже ніби все стабілізувалося, почалася проблема з очима.
Та попри втрату зору у юному віці, Роман Фещак не припинив мріяти та творити. Хлопець почав писати вірші за допомогою шрифта Брайля. Здебільшого це були привітання для рідних, друзів, знайомих. А влітку 2016-го серйозно взявся за поезію. Тоді ж з'явився його перший вірш «Не мовчи». Згодом опанував і прозу. Сьогодні Роман продовжує створювати тексти, але вже за допомогою спеціальних програм і гаджетів, які озвучують дії на комп'ютері.
Мишка є дуже доступна, бо коли вона рухається, не можна рухати, але ми не натрапимо на елемент. За допомогою гарячих клавіш, комбінацій ми можемо рухати, все робити те ж саме. Вибирати елементи, керувати. Воно просто називає всі наші дії.
І з допомогою цього ми можемо користуватися, писати у Word, в текстовику. Я користуюся соціальною мережею, всі соціальні мережі я веду сам.
Пише Роман про все, що його хвилює. У його творчості пейзажна, інтимна, філософська, патріотична лірика, також чимало робіт про війну, насильство, фемінізм. Часто автор звертається і до теми незрячих людей, щоб показати, що бачити світ можна не лише очима.
Насамперед у нас інші аналізатори задіються, набагато гостріше сприймаються на слух, на дотик. І, в принципі, ми просто можемо зауважити те, що люди в повсякденному житті не бачать. Це щодо якихось фізичних явищ, та ж сама природа, та звуки птахів, людина в повсякденному житті може на це не звернути увагу.
Його твори публікують у періодиці, літературних альманахах та на платформі «Аркуш». А зараз Роман готує до друку власну збірку. Та окрім літератури, поет веде активне життя, подорожує, працює психологом і масажистом, є лідером спільноти «Масаж по Брайлю» та співзасновником інклюзивної спільноти. Також проводить творчі зустрічі. Одна з таких днями відбулася у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Там Роман поговорив про натхнення, особливе бачення світу та про силу духу, що допомагає бачити світ навіть крізь темряву.
Показати гнучкість та вміння відчувати власне тіло. У Тернополі відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивної гімнастики. У змаганнях взяли участь 66 дівчат віком від 7 до 16 років із Тернополя та Шептицького. Юні спортсменки демонстрували майстерність на брусах, колоді, в опорному стрибку та у вільних вправах. Як усе відбулося, бачила наша знімальна група.
Витонченість сили і точність у кожному русі. Юні спортсменки з Тернополя та Шептицького взяли участь у відкритому чемпіонаті нашого міста зі спортивної гімнастики. Кожна із них виступила із номером, у якому продемонструвала свої практичні вміння та гімнастичні елементи різної складності.
На стрибку я виконувала переворот з поворотом, на колоді переворот, також стрибки. І на брусях, на нижній жердині та на верхній всякі обороти не касаясь, підйом розгибом, відмахи в стійку і дугу з поворотом.
Окрім цих спортивних елементів, гімнастки виконували й інші вправи, аби вразити журі та здобути найвищий бал на чемпіонаті. Тернополянки Катерина й Анастасія поділилися своїми враженнями після виступу.
Дуже задоволена, тому що мені приносить це успіхи та задоволення.
Я не дуже, я трохи погано виступила, мені здається. Можливо, вільні і колоду, а так то все решта нормально.
У нас оцінюється за виконання правильного елементу, оцінюється техніка елементу, і як дитина його виконала.
Тренерка зі спортивної гімнастики з Шептицького Вікторія Бурбан до Тернополя приїхала разом із 25 юними спортсменками. Серед них як досвідчені учасниці, так і ті гімнастки, для кого ці змагання стали дебютом.
І одна дівчинка приїхала, яка взагалі ще не приймала участь в жодних змаганнях. Вона прийшла в кінці року тамтого, і з вересня, от 2 місяці, вона вже підготувала перший юнацький, і такий буде дебют в неї <laughs> сьогодні. Надіємося, що все вдасться.
Загалом у відкритому чемпіонаті Тернополя зі спортивної гімнастики змагалися 66 спортсменок. Найменшій із них – 7 років, а найстаршій учасниці – 16 років.
У Бережанах триває масштабна реконструкція старовинного замку. Фахівці заповідника разом із благодійниками та меценатами встановлюють нові вікна, двері й арку, зберігаючи історичний стиль споруди. Реставратори відтворюють кам'яні обрамлення у ренесансному стилі та встановлюють білі вікна, саме такі колись прикрашали замкову каплицю. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.